Все буде Україна? Ви сповна розуму? Дуже багато мені пишуть в коментарях, я не знаю до чого. Все буде Україна, бачу багато постів, все буде Україна. Ви подуріли взагалі? З головою не дружите. Вам влада нав'язала якісь шаблони, кальки, і ви їх повторюєте, навіть не розуміючи сенсу цієї кальки. Ви розумієте, що ви робите? Українці ніколи не були загарбниками чи агресорами. Ми ніколи не прагнули розширення територій чи захоплення інших країн і інших народів. Тому яка Україна? Ви хочете поширити на весь світ Україну в який спосіб? Що ви хочете поширити? Війну, від якої ми страждаємо? Ви хочете, щоб всюди була війна, як в Україні? А може, ви всюди хочете диктатуру і узурпатора, як в Україні? Чи може хочете бусифікація, щоб була всюди, як в Україні, щоб все було, все буде Україна? Що ви хочете цим сказати, люди добрі? Ви подумайте, що ви хочете цим донести? Поширити війну? Поширити агресію, бусифікацію, безпреділ, корупцію, зловживання, неспроможність України ви хочете поширити на інший світ? Та залишіть інший світ в спокої. Давайте ми самі розберемося з собою. Вас використовують, вам маніпулюють, і ви, як мавпи, всі повторюєте: все буде Україна, все буде Україна, все буде Україна. Що буде? Вдумайтесь, друзі, вас чергове розводять, чергове маніпулюють, і таких кальок купа. Калька «Слава ЗСУ». Я от на цю тему окремо зроблю вам про ЗСУ. ЗСУ воно ж теж дуже різне. Ви знаєте, що в ЗСУ входить Міністерство оборони? Ви знаєте, що Міністерство оборони створює ТЦК, то територіальні центри комплектації. Вони створюються Міноборони. І там, це воно теж ЗСУ. Воно вас пакує, то ЗСУ. Просто вас гнобить. І ви так: слава ЗСУ. Слава якому ЗСУ? Тим, які в формі ходять, які не на нулю. А воюють комбайнери, ФОПи, мулярі, токарі, пекарі. Вони не в ЗСУ. Вони або добровольці, або бусифіковані, мобілізовані. А ви все цими кальками. Все буде Україна. Друзі, не дай Боже. Все буде Україна. Тому що у нас, на жаль, немає чим пишатися. У нас корупція, у нас диктатура, у нас бусифікація, у нас беззаконня, у нас обмежені права і свободи, закриті кордони. Ви хочете це все перенести на інші території, на інші країни? Схаменіться і думайте головою. Починайте думати головою, щоб вижити. Бо якщо не будете думати, друзі, то ви згинете. Влада вас наражить на всі негаразди, які тільки можна. Ви навіть собі не уявляєте. Ви вдумайтесь в цинізм, вона не говорить правди, вона бреше, маніпулює. І не тільки вже нам. Вона знахабніла вкрай, вона бреше навіть нашим стратегічним партнерам.
Розумієте, бреше, розводить їх. Вона на нас навчилася, побачила, що ми це як то ковтаємо. То вона тепер це все робить в світі, використовує технології, маніпулює, виводить вас, українці, начебто на акції в підтримку України, але по факту ці акції потім подаються органам влади інших країн, в ЄС, в Америці, як акції в підтримку Зеленського. Сонцеликого, бо не втіка Зеленського. Сесії обласних рад збираються, приймають рішення. Верховна Рада навмисно вдруге продавили, надавили, купили, напевно. І проголосували таки про постанову Верховної Ради, що Зеленський виконує обов'язки президента до обрання нового президента після закінчення воєнного стану. Таки протягнули цю постанову. Ви розумієте, як вони маніпулюють, але в той же час і бояться, бо обкладаються цими законопроектами, законами, постановами і рішеннями сесій. То не ведіться, прозрійте. Коли вам кажуть «Слава ЗСУ», спитайте, якому ЗСУ? Якому? Слава добровольцям, слава героям України, слава патріотам на нулю, а не тим мільйонам держимордам, професійним військовим, які все життя в кабінетах ошивалися, дослужилися, можливо, навіть до генеральських погонів, а пороху не нюхали. Чи може ви славу кажете ЗСУ тому офіцеру, який застрелив, он нещодавний приклад, не знаєте, гугліть, застрелив за те, що дань йому не віддають. На нуль хлопці відправляють, а потім дань збирають у ці офіцери. То ви цьому ЗСУ? Тому що офіцери – це якраз ЗСУ, це кадрові військові здебільшого. Хоча є вже такі, що не служили, а вже гарно прилаштувалися і отримують звання. Але добре подумайте, коли ви говорите кальками. Все буде Україна. Не дай Боже, щоб ці негаразди, які є в Україні, були поширені на інші території, на інші держави. Я не бажаю іншим народам, іншим країнам зла. Я хочу, щоб ми навпаки дивилися на них, на те, що в них справжня демократія, у них ефективна економіка, у них немає бусифікації, відкриті кордони. Ми маємо брати з них приклад. Але нам нав'язують шаблони і маніпулюють та використовують людей. Думайте, друзі, думайте не в тому сенсі, щоб підтримки Порошенка, думайте, щоб стати розумнішими і вижити.